Пошкодження ротаторної не боліло.
Я понял, я ж вам показую, що є. Я ж не то, що знімайте футболочку і делайте. Менше, в меншій мірі, да?
Ну, є, але ну, от.
Ага, все понял, понял. Тепер дивіться, зараз дивимося на УЗІ, як воно виглядає. Ні, повинні ходити паралельно. Це ротаторна манжета. А ну давайте крутимо. Бачите, вона гофрується. Це ротаторна манжета, це надосна, подосна і малокругла м'яз образують ротаторна манжета. Ви бачите, вона гофрується. Вони ну, повинні паралельно друг другу весь час рухатись. Це ротаторна манжета. Суглобова губа, оце відрив суглобової губи йде. Тобто оце вниз це суглоб, а це суглобова губа, яка його обжимає. Знову, щоб, ну, по-перше, треба змазати суглоб, змазується суглоб. А сюди гіалуронка робиться один, два цієї сухожилки, надосного, подосного і малокруглого м'язу. Тому що ну, ви, вам так важко підняти, тут блокується, але піднімаєте руку. І так вам, ну, тяжко, щоб ми не пройшли спайки плечі, робиться гіалуроновий препарат гіалуронової кислоти.